Лукашенко вирішив, що чого би то Меланія Трамп не приїхала до Білорусі. Ну і вирішив озвучити це прохання або ж побажання, або ж запрошення на загал. Лукашенко заявив, що запрошував до Білорусі сім'ю Трампа і зятя Джареда Кушнера, і його батька Чарльза. І, за його словами, контакти йшли через отця Кушнера, нинішнього посла США у Франції, але якось не дійшов, каже, сигнал, десь потерявся, тому що, певно, не через Макс вони спілкувалися. Про це він розповів на всебілоруських народних зборах. Привід – виступ Анни Конопацької, яка запропонувала розпочати репатріацію відомих вихідців з Білорусі. Ну і він сказав, що під час зустрічі з Трампом я обов'язково від твого імені йому це передам, ну, типу, нагадаю. Заразом додав, що хотів би бачити в Мінську Меланію Трамп, говорив про це з посланцем США Джоном Коулом. І каже, востаннє, якщо вже відверто, я Джону Коулу сказав: "Джоне, ти передай Трампу, чому ви не використовуєте найсильнішу зброю, яку маєте". Він обернувся на мене, подивився і сказав: "Яку?" Я кажу: "Меланію Трамп".